Вітаю всіх добрих глядачів каналу Моє подвір'я. Мене звати Інна. Сьогодні готую салат. Нам дуже смакують салати, де поєднується зелень, овочі і м'ясо. І сьогодні я готую саме такий салат. Наразі своєї зелені ще немає, зима, холодно. Тому салат я купила. Купила суміш салатів, салат вже помитий, готовий до використання. А ще огірок, помідор, цибулька своя, куряче філе, це також домашнє м'ясо, м'ясо бройлера. На плиту ставлю дві пательні, готуватиму сухарики і просмажу м'ясо. Щоб м'ясо швидше приготувалося, нарізаю його тоншими пластинками. І тепер приправи: сіль, паприка, спеції до м'ясних страв і суміш перців. Посипаю і трішки втираю спеції в м'ясо. На розігріту пательню даю трішки олії і викладаю сюди м'ясо. Накриваю кришкою і з обох сторін просмажую до готовності. Тепер сухарики. Батон нарізаю кубиками, перекладаю в миску, злегка поливаю олією, додаю сушений чесник і італійські трави. Добре все вимішую і викладаю на розігріту пательню. Сухарики підрумянюються, м'ясо шкварчить. Просмажую його до гарної хрумкої скоринки з обох боків. І коли м'ясо вже буде повністю готове, викладаю на паперову серветку, щоб зійшла вся зайва олія. Сухарики час від часу помішую. Тепер готую заправку, заливку. Сметана у мене 20%. Беру міцну гірчицю, лимонний сік, сіль і олія. У мене звичайна соняшникова. За бажанням можна брати оливкову. Добре все вимішуємо, куштуємо. При потребі додаємо спеції за своїм смаком. Заливка дуже смачна. Всі продукти підготовлені. Салат можна заправляти. Гляньте, яка краса у мисці, різнокольорова. Тепер заправка.
Салат дуже смачний, він по-літньому свіжий, ніжний. І за рахунок того, що тут є м'ясо, він дуже ситий. Сухарики одразу в миску не викладаю, щоб вони не розм'якли, а посипаю їх у тарілочку до салату. Це справді дуже смачно.